Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Мир вам, улюблена церква! Традиційно на другий тиждень після Воскресіння Ісуса Христа ми в наших євангельських церквах читаємо один біблійний текст, який стосується одного із апостолів Ісуса Христа, а саме апостола Хоми. Перед нами він постає в дещо незвичному образі, який, здавалося б, можна надати образу апостолів. Він постає в образі тої людини, яка сумнівається у тому, що Христос воскрес. Він постає перед нами в образі того, хто не довіряє словам своїх побратимів, які бачили воскреслого Ісуса Христа. Майже 3,5 роки апостол Хома він провів спільно із Христом. Він чув слово Євангелії, він бачив його чудеса, проте ми бачимо, що цих 3 років виявилося недостатньо, аби мати для цього апостола тверду та непохитну віру. Історію про нього ми читаємо у книзі Євангелія Івана у 20 розділі, починаючи із 24 вірша і дещо нижче. А Хома, один із 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не увірую». За 8 же день знову удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку й поклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відказав і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили й увірували». Отож, як ми з вами відмітили, Фома трошки більше 3 років перебував спільно з Ісусом Христом. По наших євангельських мірках це ще духовне немовля. Ну, що можна взяти із людини, яка всього-навсього декілька років спільно із Ісусом Христом? Він ще багато чого не знає, він справді може сумніватися. Він ще, можливо, не прочитав усю Біблію, він ще не пройшов певні біблійні курси. Ми поблажливо ставимося до такої людини. Проте Фома, він не такий. Ми до нього виставляємо високі вимоги. Він же був з Христом, він мав би вірити, як це так, апостол, і не вірує у Воскресіння Ісуса Христа. Проте не будемо поспішати, брати і сестри, його осуджувати. Давайте подивимося краще на себе.
Хтось із нас 10, хтось із нас 15, 20, 30, 40, 50 років, а можливо 80, як сьогодні ми згадували сестру на нашому зібранні, у живому союзі із Ісусом Христом. Ми уже старожили у вірі із Ісусом. Від нас або до нас можна вже проявити доволі високі вимоги, чи не так? Але подивіться правді в очі. Не дивлячись на те, скільки часу ми прожили із воскреслим Ісусом Христом, хіба у вашому і в моєму серці не виникають сумніви? Хіба не виникають певні переживання, коли ми бачимо, що щось іде не так, коли є певні труднощі у нашому житті? Ми так само, як Фома, ми починаємо сумніватися, не довіряючи Божій ласці, Божому плану, Божому провидінню. Так часто буває, що ми зневірюємося, розчаровуємося у самому собі, у нашому житті, у наших можливостях, інколи у вірі, а інколи й в Бозі, якщо зовсім небагато, щось пішло не по нашому плану, є якийсь певний неуспіх або, можливо, приходять якісь життєві труднощі. Хочу запитати, брати і сестри, тоді чим ми кращі від Фоми? Навернення цього апостола до Христа показує нам один дуже важливий і незмінний факт. Як ми можемо полишити наші сумніви? Як можуть наші сумніви бути забрані із нашого серця? Подивіться, що сталося із Фомою. Він зустрівся із воскреслим Ісусом Христом. Це є дуже важлива істина. Господь, Він недалеко від кожного із нас. І навіть у випадку із цим апостолом, який сумнівався у Воскресінні Христовому, сам Христос дає можливість йому зустрітися із ним, воскреслим Христом, дає можливість пізнати себе як Бога, причому зробити на умовах самого Хоми. Відповіддю на такий Божий жест любові та піклування Христа по відношенню до цього апостола стали славнозвісні слова Хоми: «Господь мій і Бог мій». Дозвольте вас запитати, брати і сестри, а разом з вами і самого себе, наскільки наші взаємовідносини із Христом вони близькі, аби у нашому серці не виникало ані сумнівів, ані запитань щодо Божої любові, знання Його плану, чому відбувається сьогодні таке ось в Україні, чому наші сім'ї, наші родини переживають подібні питання, подібні речі, подібні випробування. Більше того, хочу запитати, а якою є наша відповідь на ці жести Божої любові по відношенню до нас у сьогоднішній день?
Подивіться уважно на своє духовне життя. Я подивлюся на своє духовне життя. І ми побачимо, що доволі часто наша молитва, вона стала зматеріалізованою. Ми так часто молимося про наші, скоріше, земні потреби, аніж духовні потреби. Ми молимося частіше про себе і про те, як нам краще влаштуватися у цьому житті, аніж про те, щоб пізнати самого Бога, Його волю і Його плани відносно себе. Хома впізнав воскреслого Христа через одну дуже важливу ознаку. Він впізнав у воскреслому Христі справді того Христа через те, що на ньому були знаки розп'яття, знаки страждання Ісуса. Він пізнав Ісуса по Його ранам на руках та на Його боці. Ці рани в певному розумінні стали способом звільнення від сумнівів, які мали місце у серці Хоми. Цими стражданнями і цими знаками страждань та Воскресіння Христос і до сьогоднішнього дня промовляє, брати, сестри, до кожної з нас. Дорогі брати, сестри, дорогі любі мої, ми бачимо, що Христові рани, вони є чудовою пам'яткою, нагадуванням для кожної з нас, що Христос любить нас, да, таких немічних, доволі часто грішних людей, і показуючи ці рани навіть до сьогоднішнього дня кожному із нас, Він говорить один незмінний, але дуже важливий факт. Подивіться, як сильно я продовжую любити вас. Подивіться, яка ціна вашого особистого спасіння. Мої пробиті руки і пробитий бік – це ціна твоїх сумнівів, твоїх переживань у цьому житті. Цими ранами він до сьогоднішнього дня промовляє такі бажані і важливі слова для кожного з нас. Мир вам! Не лякайтеся, не сумнівайтеся в мені, майте віру в мене, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Як часто, брати і сестри, ми прислуховуємося до цього Божого голосу, який лунає до нас зі сторінок Писання. Голосу, який може будь-які сумніви, які є в нашому серці, покрити своєю любов'ю, своєю благодаттю і своїми ранами. Нехай Господь благословить нам ще більше довіряти Богові. Надто сьогодні, зараз, у цей непростий та складний для усіх нас і для нашої країни час. Амінь.